Зозуля центром на дев'ятого номера. Радько. Радько до карної зони. Дотягнулася нога п'ятнадцятого від Максима. Квась. Направо. Простріл. Голкіпер. Юріков грає по цьому м'ячу. Новосаденко. На випередження грає суперник. Це Криволісько. Криволісько. Криволісько, простріл, голкіпер там. Це передача. Втрата від дев'ятки Богдана Радька. Liv-comfort відповідає удар у ближній кут. Ясененко. Чіпляється попереду Абдурахімов. Абдурахімов. Ще один неточний удар. Цю передачу Liv-comfort перехоплює. Тут скидка хороша і зворотній пас теж непоганий. Новосаденко. М'яч. М'яч у руках, а тут здорово на десятку. Але Ткачук на виході. Зозуля. Зозуля. А тут випередив восьмий номер Liv-comfort і ближнього. Павло Нерубайло. Федій і це його передача. Дійшов м'яч. Дійшов м'яч, вийшов голкіпер. Проводять свій перший матч у нашому змаганні. Ми придивляємось до колективів, колективи придивляються до змагання, до рівня. Подивимося, чи відразу зі стартом другої двадцяти хвилинки хтось із колективів. І свисток розбіг. Зозуля! Зозуля забиває Зозуля. один нуль. Харків шістнадцять п'ятдесят чотири виходить уперед у матчі з ФК Liv-comfort зі стартом другої двадцяти хвилинки. І відразу відповідає Liv-comfort, їх восьмий номер б'є. Буде кутовий, даруйте, даруйте, буде кутовий для Liv-comfort. Нерубайло, простріл, відскок і Синенко не зумів винести вперед, а Liv-comfort зрівнює, робиться восьмий номер один один, третя хвилина другого тайму. Скільки атак провів Liv-comfort після того, як пропустив із пенальті, яке реалізував Андрій Зозуля. Атака перед розіграшем, ну, власне, атака, у підсумку якої вдалося здобути цей стандарт. Це номер один атака. Розіграш.
Направо. Буде відкладений фол. Буде відкладений фол для Лів-Комфорта. Харків м'яч. Владиславу Новосаденку. Федько. Е, даруйте гол. Так, Квась забиває після асисту Федія. два один на користь Лів-Комфорта. Сьома хвилина по перерві. Максим Квась разом із чотирнадцятим номером організували це взяття воріт. Синенка з половини поля суперників. Лів-Комфорт тут відбирає зусиллями Нерубайла, б'є Нерубайло. Уперед віддає м'яч у голкіпера колективу Харків шістнадцять п'ятдесят чотири. Юріков направо і простріл, простріл на <laughs> дальню, гол два два. Дев'ята хвилина по перерві. Навіть не простріл, а простріл з правого краю, який знайшов завершення, знайшов Харків таким чином своє друге взяття воріт Лів-Комфорта. два два, паритет. Аж воріт колективу Харків. Який же удар небезпечний. І дуже близьким був. Колесник, Юрій Колесник. Продовжується гра після тайм-ауту із моментом біля воріт Лів-Комфорта. Реагує зараз Василь Ткачук на удар у ближній від себе кут. Від воріт буде, від воріт буде для колективу Харків. Він з'явився на лаві запасних. Удар у ближній від Максима Криваль. Юріков. Криволійсько низом. Голкіпер не справляється добивання, м'яч опинається. Опиняється м'яч у сітці. Ну і Андрій Зозуля робить хет-трик. два три на табло. два три на табло на користь. Харків шістнадцять п'ятдесят чотири. Василь Ткачук, не вдалося йому тут. І ще атака. Криволійсько, Криволійсько, Криволійсько. Повз голкіпера не вдається. Але сті... Стійка грає зараз. Могли заштовхати в сітку, а тут і гострий кут, і ще удар. За рахунку два два, два три. Здорово, здорово, вісімка. Котить, але Квась він не зустрічає. Але перехоплює Нерубайло, віддає передачу на партнера, той на номера чотирнадцятого і удар по воротах.
Григорян. З лівої не точно. Їхала нога, але залишився з м'ячем, скинув у центр. Партнер повертає. Ось така стінка ще на Квася. Тут відскок, не Рубайло. Продовжується боротьба з лівої, удар в ближній кут. І стає рахунок нічийним три три за двадцять одну секунду чистого часу до завершення матчу. три три Liv-comfort відіграється. Зараз жовту рефері покаже Абду... не Абдурахімову, даруйте, а чотирнадцятому номеру Liv-comfort. Це другий гірчишник у пасиві команди Максима Квася. Першу жовту, власне, і сам Кеп здобув свого пасиву. Андрій Зозуля, Харків шістнадцять п'ятдесят чотири. Вітаємо вас із дебютом в нашому турнірі. Дуже цікаво дізнатися про команду. Розкажіть про команду.
Команда вся з харків'ян. Е, перший раз зібралися. Буквально там это харьковские, э, около пяти команд. Ну, кто с Харькова вынужденно переехал в Киев, вот собрались на турнир, организовали командочку, чтобы подвигаться, держать себя в форме. Вот.
Тобто, як я розумію, з п'яти команд гравці.
Десь, десь п'яти команд, э, по два, по одному гравці. Вместе списались. Вот, мы, мы там пересекались в своем харьковском турнире Кубок ФК «Универ». И здесь, собственно, списались и решили организовать, прийти к вам на турнир.
Класна організація всередині колективу, що ще можна сказати. Ваші враження після першого матчу? три три.
Э, Очень напряженная, отличная игра, хороший, порядочный соперник. Вот. Мне очень э, понравился вообще уровень здесь организации, судячи с первой игры. Вот. А, а так, в основном, мы пришли, получили большое удовольствие от футбола. Спасибо вам.
Ви хет-трик оформили, ваші думки з цього приводу?
Э, Я очень этому рад. <laughs>
Ми теж дякуємо за гру і успіхів в наступному матчі. Спасибо.